Пані та панове, ми вас вітаємо на новому проєкті від American Express, де ми оглядаємо нові тачки відомих українців, українок та українок, котрі люблять автомобілі так само, як і ви. Тому зустрічайте найспортивніша співачка України, мама двох дітей і володарка оцього ось прекрасного X6 СолоХа!
Побажай нам лям.
Щоб всім було немало, музика не стихала, щоб на все вистачало, капало, капало лямами. І нехай будуть танці, буде на кишені, буде і на банці, ввечері вранці, щоб не боліла голова, кожен щоб отримав за свої жнива. Всім, у кого по нулям, я бажаю лям. Добрим пані та панам, я бажаю лям.
Привіт!
І тут іде гарна музика. Привіт. Привіт, моя хороша. Привіт, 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 привіт. Я думаю, що ти, мабуть, машину собі обирала під свої форми. Ні?
Ну так, спортивну, таку різку десь, швидку. Пропелер в одному місці, як у мене.
Окей, давай трошки про тебе, про людину, котра в себе вклала безліч зусиль для того, щоб стати володаркою <laughs> такого BMW. Ну, тому що не кожен собі може цього дозволити. Те, що ти найспортивніша співачка України, про це всі знають. Але мало хто знає, що ти мама двох дітей.
Мама двох дітей і пашу як коняка. От вчора був сольний концерт. 2 дні тому, 3 дні тому. У мене цей тиждень на розриві. Я збираю великі зали, мене люблять люди, тому копієчка до копієчки, і все буде, і всі мрії будуть здійснені.
Для того, щоб поїхати на концерт, відповідно, ти маєш мати класний автомобіль, який буде приносити тобі задоволення в керуванні і комфорт.
Це воно є, але, знаєш, для концерту, для того, щоб поїхати, я вже думаю над тим, щоб придбати якийсь невеличкий бусик, для того, щоб ми їздили не двома автівками, тому що це Ну, тут все одно, ну, максимум 5 людей, да, так, щоб було комфортно.
Угу. А це не бусик?
Але наша команда велика і хочеться щось більш об'ємне. Бусики є, вони скажи, от мені треба концертний бус, щоб для гастролі.
Я думаю, що приженуть. Я думаю, що приженуть.
Угу.
Є. Бусики є і...
Дуже хочу. Такий, щоб навіть, щоб було зручно, щоб можна було і навіть спати.
А знаєш, яка марка? А знаєш марку? Я знаю, що ти дуже багато допомагаєш ЗСУ. Ми з тобою дуже багато працювали як благодійники, відправляли хлопцям і по Україні ти.
Так, я є волонтером фонду «Перемога та майбутнє» Олександра Андріюка. От вони, я пам'ятаю, ти звернувся до нас, щоб ми хлопцям передали там якісь продукти харчування, гігієну. Ми це зробили. При Луках у нас був концерт, де ми теж робили збір. І, ну, взагалі круто, що в наш час ми можемо допомагати.
Коли ти була маленькою, у батьків був автомобіль?
Знаєш, я взагалі виросла без батьків, мене виховувала бабуся, тому тут річ не йшла взагалі при які автомобілі.
Угу.
Мріяла про класне авто, про родину справжню. Тому мрійте і мрії здійсняться, як то кажуть.
Парам-пам-пам-пам! Мрії здійснюються! Де ти купувала його?
Тут так, не з салону зразу кажу, їй було 9 місяців.
В Україні. Не з салону. Ага.
Продавала дівчинка, якій подарували Бентлі, і вона така, щось це вже, типу, мені ця не цікава машина. <laughs> Тому це так от у мене. Але вона в дуже гарному стані. На той час у неї було пробіг 30 тисяч всього, тобто вона майже нова.
Пропоную сісти в машину, поговорити про твою першу машину. Вау! Білий шкіряний салон. Справжня доглянута жінка.
Білявочка така, да.
А ти спеціально білий салон, да, обирала?
Ну, так, я чесно, ні, я хотіла більш практичний, мені подобається ж такий шоколадний колір, кофейний. Це перша машина з білим салоном. Я за практичність, тому що все одно дуже багато часу проводжу в авто. Інколи немає часу перекусити, я можу, ну, навіть там щось їсти. Я розумію, що це треба бути максимально обережною, тому що якісь плями можуть бути.
Угу.
Ну, поки все добре, без плям, як бачите.
А яка в тебе була перша авто? І в скільки років?
Перша автівка у мене була у 18 років, зразу як можна було, так.
Одразу.
Це Mitsubishi Colt, такий пиріжочок.
А, малесенький такий, да?
Так, срібна така, і вона була така обтикаема форма, космічна.
Угу. Автомат, механіка.
Тільки автомат, у мене, я на механіці, на жаль, не, чи на щастя, не вмію їздити.
Тобто ти не знаєш, що таке витискати зчеплення
Я не знаю. Я навіть навчалася зразу на автоматі.
на автомат.
Тому такі приємні спогади. У мене і Porsche Cayenne був.
Угу.
Все, я 7 років на ньому їздила, супер автівка, я ганяла на той час ще і в Крим, і Одеса.
Угу.
Молодець, такий боєць. У мене був Q7 Audi.
Да? Ух ти.
У мене був ще попередній X6, тільки там 6 років йому було вже такий. Ну, я намагаюся там 6-7 років вже змінювати, тому що, ну, все ж таки, ну, це вік. Але після BMW я зрозуміла, що все інше це просто, ну, відпочиває.
Да ладно. Да?
Знаєш, що саме чому?
Чому? Чому?
По-перше, є такий міф в народі, що BMW їздить
Від стовпа до стовпа.
так, його постійно треба ремонтувати, тому що він, да, що їздиш.
Ремонтувати. І кожен BMW знає про прикол з чеком, що сідаєш і постійно горить чек.
Але це неправда.
Неправда?
Це неправда. BMW – це про комфорт, про драйв. Навіть у мене об'єм 3 літри, все одно вона така дуже чуттєва. Я тобі можу дати, щоб ти спробував, вона дуже чуттєва.
Угу.
Ти тільки натискаєш на газ, вона вже так рве.
Нещодавно робили Відгук, огляд машини BMW також. Дівчинка спокійна, тендітна, але в неї вона любить цей драйв.
Угу. А ні, у мене, до речі, всього об'єм 3 літри, дізель, тому я дивилась так, щоб вона була економічною, тому що я багато їжджу.
Тобто це не 530 коней, ні?
Ні. По-перше, зараз дуже такі важкі часи, і машину ще треба утримувати. І якщо ти будеш, я не знаю, кожен день заправлятися на 1000-2 тисячі гривень, ну це якось не дуже нормально. Тому я шукала так, щоб машина була якомога економною.
От давай по характеристикам.
Досить економічна.
Ага.
Комплектація одна з...
Який розхід? Але досить 16-18.
16-18, це більше до чоловіка мого.
Ага.
Там же на трасі йде один розхід, а по місту інший.
Да.
Здається, 18 по трасі і 16 по місту.
Колеса. Були в тебе колись проблеми на дорозі з колесами?
Дивись, у
Пробивала? Міняла сама колись?
мене колесами займається чоловік. Перевзути на сезон, обрати резину.
Ага.
Я взагалі нічого не розумію. Але ситуації бувають. Ви ж знаєш, які у нас дороги. Це просто капець.
Знаю, які у нас дороги.
А особливо от нещодавно був дощик.
Відношення чоловіків на дорогах до жінок. В тебе були якісь от курйозні ситуації, якась така гендерна нерівність, коли чоловіки предвзято до тебе відносились на дорозі? Бачить, блондинка сидить.
Ну, слухай, ну, затоновані вікна, то не так прям сильно і видно. Якщо ти там спереду їдеш або там ззаді мігаєш, ну, по-різному бувають. Ну, в принципі, якщо ти от їдеш на більш простішій автівці, то якось не дуже поважають. А коли ти на якійсь автівці вищого класу, то так чомусь психологічно якось це діє.
Ага. Там.
От. А в принципі, я досить класно і добре керую, тому мені там не скажуть: ой, білявка, типу.
Угу.
Ну, я все розумію. Я завжди кажу там дякую, я там не така чемна, аварійка обов'язково, да, ну це.
Аварійкою помагала. А ти знаєш оці... А були аварії колись?
Ой, у мене було, коли у мене був Porsche Cayenne, і причому така безглузда, щоб ти зрозумів, взагалі аварій в моєму житті не було.
Угу.
А тут ми щось з хлопцем посварилися, я така демонстративно сідаю в автівку і така, зараз, типу, вирулю, так, знаєш, так покажу характер. І не помітила, що ззаду стояла якась стара лада. І я просто так, типу, різко назад і її, тобто на ровному місці, просто її поцілувала.
Поцілувала.
В моїй машині не було нічого, каєнчику, а лада була просто якось, ну да, там був капець.
Зігнулась. Потерпіла, зім'ялася.
Довелося компенсувати.
А.
Тим паче не мені, а хлопцю, який мене роздратував. У мене, до речі, попередній X6, він був з Кореї, і там, от коли ми його брали, теж, ну, перекупів, правда, от, і там було пошкоджено тільки двері водійські, і все, так, все вона була, да, ну, ідеальна була.
Кожаний. Ага. Ага. Зробили і все.
Тому, в принципі, да, такий у мене досвід є.
Окей. В мене є рубрика, ну я хочу, щоб вона прожилася.
Оглядини машини. Оглядини. Подивимось?
А, ну це ж, <laughs> будь ласочка.
Можна почнемо з багажника.
Да? О. Чесно, я навіть не пам'ятаю, що там є.
Подивимось багажничок.
Можна я перша?
Ні, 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 ні.
<laughs> Можна я перша? Ні, ну я знаю, що в мене там чисто, у мене завжди все чистенько.
Чисто?
Подивись, все вообще.
Опа. І так.
Все чистенько.
Красивий багажничок. Відкидаємо. Опа. Раз. Дивимось. Що у нас тут?
Ой, да це просто я купувала.
Ой. Ой, а що це?
Це пустий, там парфюмчик.
А це чоловічий чи жіночий?
Це я писала унісекс, ну він дуже важкий, він мені не подобається цей аромат, тому я його отак в багажнику.
Отак, нехай.
Він в багажнику.
Парасолька.
Це парасолька моєї доні, ну, в принципі, вона мене теж рятує. Вона така трішки гламур.
Ой, в тебе вона така доросла вже стала, твоя доня.
Да, їй вже 8 років.
Так. А ти що, після мийки?
Це серветки для автівці, так.
Ну це для машини. Ти сама після мийки витираєш?
Ні, це вони лежать, і чоловік інколи може щось там допомогти.
Угу.
Це теж я цим не користуюся.
Угу.
Вони навіть, бачиш, цілі.
Запаска є?
Є. А, немає? Значить, ми витащили її.
Опа, нема запасочки.
Ні, це ж я їздила на гастролі, і ми, ну, коротше, щоб зайве місце не заважало.
Типу, Тайван. Угу. Зайвий.
Ну, в принципі, нормально.
А це що?
А це мікрофон, я забула його взяти.
Можна?
Ну, я мікрофон просто інколи забуваю. Бачите, ось мій шурчик.
Шурчик. Весь в помаді.
Я просто його постійно забуваю.
Жіноча проблема мікрофонів, він постійно в помаді. Бачите?
Я його постійно забуваю, тому вирішила, що він має бути у мене в автівці.
Клас.
Все.
Правильно.
Щоб не було таких ситуацій.
Це твій інструмент, яким ти заробляєш гроші.
Це мій інструмент робочий, так. І я знаю, якщо що, якщо мене на дорозі зупинили за якесь там порушення, хоча я дуже класно їжджу, намагаюся не порушувати, то я можу зразу дати якийсь концерт.
Чуєш? Заднє сидіння. Подивимось по машинки. Тут у нас накладочки від емочки, ще тут заводські.
Да, ти бачиш, що я спеціально їх не здираю, тому що я ж знаю, що я потім буду продавати, і тоді ціна дає певного лоску, так.
Не. Це додає ціну, да? Справжня жінка.
Так, що я бережу.
Їздила колись на електрокарі?
Їздила на Теслі.
Їздила? На Теслі, на якій? На S, на X?
Прикольно. Джип, якийсь джип.
Ну, Model X. Окей. Тоді зараз.
Що подобається, вибач, в Теслі ти їдеш і ти не відчуваєш мотору.
Ага.
Не, тобто це таке, типу, знаєш, як раніше там книги читали, а зараз там книги в смартфонах читають. І ти такий думаєш, як? Ти не відчуваєш самого цієї пристрасті, що ти на авто. І я така, знаєш, натискаю, типу, ну, газ, кажу, воно не їде, воно стоїть, що з нею, вона не заводиться.
Ага.
А потім доперла, що ж вона нічого не, ну, ніякого звуку немає.
Ми тобі пропонуємо охрененну тачку, яка по вартості, як твоя, можливо, навіть дорожче.
І тачка в студію! Вона як безалкогольне пиво, але, мабуть, трохи краще. В Україні вона коштує 110 тисяч, але ми можемо її пригнати за 70. Тому, пані та панове, ти, Солоха, зустрічай Rivian! Автокар, який руйнує міфи про автомобілі електро, тому що тут є дуже багато цікавого, того, чого нема в іншому.
Цікаво.
Love, sex, American Express, American Express, American Express, American Express, American Express.
Ну, досить нестандартний дизайн. Вона така, видно, тачка з характером, хоча не скажеш, що вона електро, тобто виглядає як такий, знаєш, потужний.
Ага. Як нормальний такий нормальний пікапчик.
Да. Колір актуальний зараз, хакі.
Ага.
Фари, мене дивують фари, тому що це велика фара, яка складається з чотирьох маленьких.
Клас.
Цікаво.
Як ти сказала, ти б не сказав, що він 100 тисяч. Диви, диви, яка підвісочка. Влад, опусти нам, бо вона не зайде. Оу.
Прикольно.
Спеціально для чоловіків і для жінок.
Так, ховатися, ховатися.
Ховайся в Rivian. Ховайся.
Він чомусь не їде. Тобто я натискаю драйв, ви дивитесь, а, такой важкий, у меня просто такой чуть-чуть.
О, все, їде. Ну це ж пікапчик.
Да, я смотрю, що он.
Але які враження одразу?
Ніби я вантажівка.
Вантажівка?
<laughs> Ні, цікаво, цікаво. Тихо.
Тихо.
Їде тихо, легко, підкрадається, як кішка. Так.
А ремні треба да, мабуть.
Ремінь багато. Ну, це нормально, що машина за безпеку переживає.
Машина переживає за нас, що потрібно. Але от перші враження, ти як сіла, ти така.
Мені дуже сподобався салон. Мені подобається, що тут є дерево, воно така на вигляд, як, знаєш, така.
Да? Дешевочка з вигляду. Ні?
Ні, навпаки, всередині, як така еко, грін, веганська, знаєш, така.
Ага.
Тут колір такий прикольний, дерево, величезний екран, що мене ще дивується, величезний екран, тут реально можна дивитися кіно, коли кліпи, да, коли чекаєш там когось.
Кліпи твої.
Ну, сенсорні екрани, українська мова вже.
Ти ж розумієш, ми зараз їдемо на спортрежим, повертай ліворуч. На спортрежимі, який за 3 секунди до сотні.
Цікаво. А вона така величезна, тобто там ззаду це такий відкритий багажник, да? Тобто це для людей, які от у них багато речей.
Сюди. Да, ну саме для твоїх гастролей.
<laughs>
Так, у нас нема, у нас пусто.
Тобто я можу музикантів туди, да, закинула і все.
Закинула, і вони паралельно їдуть і грають тобі ще. Ну це такий, це по полям ганяти, знаєш, така машина.
Угу.
Ми отак по полу поїдемо.
А який запас ходу тут в електриці?
400 кілометрів. 400 кілометрів, а ще потім ввімкнемо тут 32 колонки.
Угу.
Угу. Тобто, ти що?
Уявляєш? 32 колонки.
Ну, послухаємо мою нову пісню «Лям».
Лям.
Так, добрим пані та панам я бажаю лям.
Лям.
Лям, щоб придбати таку красуню.
Ага. Так, розкажи про свої відчуття. О, поліція стоїть.
Так, поліція треба, щоб вони то розкажуть, що там, що так дивилися на мене.
Ага.
Ну, бачиш, вони самі дивуються, що за автівка, але бояться підходити, зупиняти.
Але ще й блондинка за кермом. Бачиш, такий стереотип все рівно також працює.
Да, мабуть, якась серйозна, серйозна дівчина. Ну, що супер, ну мені подобається, цікаво. Бачиш, я можу працювати драйвером, бачиш, таким дорогим досить драйвером.
Ну слухай, ти сіла в машину і одразу ти відчуваєш себе як.
Я сразу відчуваю, да.
А ну можеш тут випробувати її швидкість? Дави, дави.
А які тут. А, тут же не можна про об'єм говорити, да, що це електрика.
Це електрика.
Ні, ну цікава автівка, я ж кажу, що я такої ніколи в житті не бачила. Це рідкісно. А їх багато взагалі в Києві, в Україні таких.
Ні, їх дуже мало. Зараз ми запросимо Влада і нам більш детальніше розповість.
Відкрила вперше, мене ти так просив, напевно, сподобався мені. День починається, я відкриваюся, стільки нових ідей. Вже не пограєшся, не
Ну да, по музиці вона, от, по-перше, тут 32 колонки, саме максимальна варіація музики Meridian, яка тільки є. Колонки навіть в самих
Підголовниках.
Угу.
підголовниках. Тут можна звернути увагу в потолку. Ну, в цілому на музику вони зробили хороший успіх.
Коротше, СолоХа, це абсолютно твоя машина по музиці, поняла?
Так, для музичного експерту прям.
Може по. Да. Окей, по музиці зрозуміли. Мультимедіа здоровенна, що, да.
Мультимедіа тут взагалі Rivian — це одна велика перспективна компанія, одна із самих перспективних компаній на 22 рік була, в яку вклалося дуже багато компаній взагалі грошей. Тобто Tesla розроблювала, ну, дала свої технології екрану, мозгів в цій машині, всьому тому і інше. Дуже багато, там порядка 30 марок, якщо я не помиляюся, було вклали свої, інвестували свої гроші в цю компанію. Вот.
Справжнє дерево.
Да, ну, справжнє дерево, то все зроблено на вищому класі. Я зараз от, я дуже багато нових машин бачив, якби робив їхні тест-драйви, продавав. От саме звуки салона, от самі тихі звуки салона, це головне в цій машині, от в плані електричок. Тесла рипить, ID-шка рипить, BYD-шки теж риплять, коли отак, знаєте, їдете по такій нерівній дорозі. Тут же салон просто тихенький, воно зроблено, я не знаю, як на мене, для нових машин, то максимально якісно.
А для якої людини ця автівка? От я бачу, що тут такий великий багажник, він не критий, ну, мабуть, там є щось, що можна прикрити. От мені просто цікаво, хто ці люди, які от їздять на таких автівках?
Ну, я думаю, багаті фермери, які.
Ну, от, так, Багаті фермери, так.
Да.
Я ж теж думаю.
Багаті фермери, бо вона приїде скрізь. Вона їде, кстати, дуже швидко, 3-3 секунди, якщо я не помиляюся, в неї перша сотня. Ну, вона, ну, дарує якби ті емоції, якби прискорення.
А є для багажнику щось, що накриває, наприклад, дощ там?
Ну, він по заводу накритий, в нього там по центру стоїть такі щитки, які накривають просто сам багажник, і воно воду не пропускає.
Угу.
По характеристикам, що ти скажеш? Наскільки запасу?
Запас ходу заявлений 580 км, якщо я не помиляюсь. Ну, по факту місто 400 в неї вистачає. Але, ну, треба зробити акцент, що вона важить майже 4 тонни.
Ого.
Тобто не знесе, якщо ураган або там десь хтось дрон впаде поруч, то нормально, в принципі.
А скільки Солохін BMW важить?
Тут воно до 2 тонн важить.
До 2 тонн.
Угу.
X6, да.
Тобто два рази тяжче ця машина, ніж твоя.
Угу.
Ну, це як 2 X6 виходить.
Так впевнено буду тримати себе на дорозі.
Окей, що можемо ще тут по салону і під.
По салону, та тут можна багато що розказувати. У нас з вами тут просто переносна колонка, ви виїхали там.
Обалдеть!
А навіщо воно?
<laughs> Блютуз-колонка.
Виїхали там, да, ну просто
На природу виїхала?
Ага.
Rivian від компанії теж Meridian, виїхали на природу, взяли, достали колоночку.
Клас.
Та по салону тут насправді багато ніж де що займатися. Тут нема подлокотника.
Пацаны, единственный минус, единственный. Подлокотника нема.
Тут десь велика ніжа по центру, тут откидні задні сідушки. Вона більше зроблена для людини, яка полюбляє там практичність. Практично там откинути сідушку, вона там робиться, положити дуже багато речей, закрити. Ну, подлокотника реально немає. Це, кстати, трошки, ну, незвично як для таких машин.
Мені подобається колір дуже салону.
Зато тут велика ніша.
Диви, так тут база, диви, тут база цукру. Ми знайшли цю ничку. Дивіться, люди, хто любить цукор, це не про мене. Влад. Що, підемо подивимося зовнішнє, там є в нас прикольні штуки.
Да, зовні, я думаю, більше фішок. Мені подобається тут ключик. Він зроблений в стилі карабінчика.
О, можна чіпляти кудись, щоб не загубити.
Да, чіпляєте, ви його точно нікуди не згубите. До речі, передній капот відчиняється теж з ключа.
Угу.
І відчиняється повністю автоматично і зачиняється.
Опа, пулі.
Вау.
І там, ну, досить така немала ніша, якщо. Ну, просто я можу порівняти дуже багато з багатьма електричками, навіть то взяти Форда електричного, то у Форда набагато менше якби місця в салоні і для того, щоб щось покласти. А це в пікапах немаловажно. І за це
Погнали.
Угу.
і купують.
Диви, як справжня жінка вже сама пішла, все доглядає.
Ну да, я ж така цікава.
Тобто, зрозуміло, апарат можна сюди завантажити. Все відкривається автоматично, без попередження.
Угу.
Раз. І типу на природку виїхала з сім'єю. І далі починається наступна магія. Покажи. Тут можна?
А, кстати, давайте перед їсти, якщо ми розглядаємо нішу.
Давай.
Тут, якщо ви хочете виїхати на природу і прям дуже кудись далеко, ви маєте змогу приспустити колеса для того, щоб переїхати по піску або взагалі по бруду. А потім заново їх накачати, тут є компресор. З другої сторони у нас є розетка.
Цікаво.
Поки вона в оригіналі на 120 вольт, ну, можна переробити якби і на 220 під наш ринок.
Угу.
Далі. Опціонально цю машину докупляється палатка. Палатка до 400 кг ваги витримує, ну і в середньому десь так 3 повноцінних людини може там жити.
Угу.
Вона ставиться сюди на кришу, велика є драбина, либо на кришу, либо на відсік самого пікапа.
Угу.
Ну і плюс є така досить дивна ніша з одної сторони.
Посидіти? Це сидіння?
Або, да, можна посидіти, вона витримує нормально ваги, або туди можна когось покласти із людей, да.
О!
Ти туди 100% залізеш.
Тут це підходить, коли перетинати кордон.
Да.
Це можна бізнес мати, знаєш, типу, <laughs> хто виїжджає.
<laughs>
Поклав, і ніхто ж і не знає, що там може бути людина, понимаєш?
Ну це якось мілкого. Ну я туди не залізу, я там здохну.
Я думаю, якщо захочеш жити, то залізеш.
Ні, ну типу я і
<laughs>
Слушай, ну класна тема, ну це доп.
так.
Місце, ну.
Взагалі вона зроблена для повноцінної кухні грильниці. Сюди вона так вилазить, розлажується, підключається розетка на 120 вольт, можна переділати.
Ага. Угу.
І тут є повноцінна велика кухня. Там потрібно, можливо, просто показати фотографію, яка вона. Вона, ну, прям, да, десь до сюди виїжджає, розкладається, і тут повноцінна кухня, ну не знаю, там людей з
Додатково, да?
Угу.
10 одночасно нагодує.
Клас, Владико. Дякую.
Дякую.
Так, отже, пішли завершувати. Бач, така екскурсія по ціні майже однакова, функціонал абсолютно різний. Кожен підбирає собі за вподобаннями. Правильно? Я тобі дуже вдячний.
Супер. Дякую, даже рада була тебе бачити.
Дякую. Навзаєм. Отже, пані та панове, з нами була найспортивніша співачка України СолоХа, мама двох дітей і володарка оцього шикарного X6. Ми показали їй, що маємо можливість в її ціновій вартості поїздити на такому класному Рівіані, а ви можете звернутися до нас, і ми вам приженемо такого Рівіана мінус 30% на ринку України. До зустрічі! American Express любить вас!
О, клас, яке гарне!
Найтендітніше. Ми тобі дуже дякуємо за те, що ти погодилася зробити такі приємні відкриття для себе. Я думаю, що приємні відкриття для українських автолюбительниць.
Я дуже рада бути першою, відкривати ваш проект. Я бажаю American Express найкращих клієнтів і крутезних тачок.
Да, і звертайся до нас за бусом.
Обов'язково.
СолоХа, найспортивніша співачка України. Дякую тобі. До зустрічі! American Express чекає вас на нашому майданчику, в соціальних мережах. Коротше, скрізь. Приходьте до нас, ми вас зустрінемо як найкраще.